Очі підведу на синє небо, так болить, стукає у скронях.
Я уже прожив своє сьогодні за свій край, життя прожив за тебе. Падаю, а у очах проносить, як життя пройшло за одну мить. Із небес вас кожен з нас попросить, в серці, щоб залишилися ми, в серці, щоб залишилися ми.
Небесна сотня – це Господні діти, послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам. Небесна сотня – це посланці Бога, за нас віддали всі своє життя. І в них була лише одна дорога, пішли навіки в майбуття. Народ їх буде пам'ятати, віднині схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі. Хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.
Присвячується пам'яті Небесної Сотні. Вони не спали дні і ночі, вони в шоломі проти куль стояли. Їх не питали, хочуть чи не хочуть. Вони самі пішли, Майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотова в ворогів. Вони покинули свою домівку й боротись вирішили до останніх днів.
Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це образ справжніх воїнів, солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати. Вони усі своє життя віддали. Гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало. Вони жить прагнули в свободі. Натомість Беркут лютий, лютий їх чекав. І, не знайшовши з ними згоди, Майдан у битві запалав. Їх били, жорстко катували, та все ж вони були єдині. І хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли: Слава Україні! Їх подвиг ще згадають люди. Дорога їм тепер у рай. Їм все летіла куля в груди. Вони померли за свій край. Тепер немає героїв з нами. Їх душі над Майданом пролітають. За ними горять свічки у храмі. Останню путь їх проводжають. Туди, де нема болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє. І хоч ця битва ще триває, у цей скрутний для України час одна надія серце зігріває. Небесна Сотня молиться за нас.